Впродовж тижня фахівці ДСНС навчали учнів старших класів діям у різних надзвичайних ситуаціях. Для цього рятувальники розгорнули 5 навчальних локацій, на кожній з яких показали на практиці різні навички, які можуть врятувати життя. Зокрема, на локації з домедичної допомоги рятувальники вчили на спеціальних манекенах, як проводити серцево-легеневу реанімацію та як зупинити кровотечу за допомогою турнікету, а також як користуватися дефібрилятором. На іншій локації рятувальники навчали, як правильно користуватися вогнегасником та які типи вогнегасників бувають, а також учні мали змогу погасити умовну пожежу. Також дуже цікавою була локація, де діти за допомогою 3D-стендів навчалися правил поводження з вибухонебезпечними предметами та як їх розрізняти.
Це було не так вже легко, як представлялося, тому що треба було саме шукати, і якщо ти чув звук, ти мав знайти приблизно, звідки він іде, і на це місце краще було не наступати, тому що була якась небезпека.
Найбільше захоплення в старшокласників викликала локація, де вони вчилися орієнтуватися в лісовій місцевості за допомогою GPS-навігаторів. Кожен з учасників тренінгу отримав GPS-навігатор з вказаною на ньому точкою, до якої повинен був дійти та повернутися назад.
Рятувальники навчили нас орієнтуватися за цими GPS-навігаторами, і за допомогою них ми маємо знайти цю точку.
Також рятувальники вчили старшокласників користуватися БПЛА, зокрема під час пошуку людей в лісі. Під час тренінгу дітям продемонстрували, як спустити потерпілого з висоти та транспортувати по гірській місцевості.
Ми навчалися, як кріпити постраждалого в горах на носилках, як правильно його зносити, щоб нічого ще додатково не травмувати. Насамперед, аби це зробити, потрібно мати фізичну підготовку, тому що це не так легко.
А також як за допомогою службових собак розшукати постраждалого. Цікаво, насичено, а головне дуже корисно старшокласники провели час, адже всі знання одразу були підкріплені практично, і тепер кожен з учасників буде готовий до будь-якої ситуації. На завершення всі учасники отримали сертифікати про проходження безпекового тренінгу.